Всім привіт! У нас новий день, сніданок. Лерчики? <laughs>
Чувую конфету.
Розову конфету вона хоче.
Мама, достанешь мою конфету?
<laughs> Конечно, достану скоро, добре?
Возаю.
Розовою, добре. У нас на сніданок омлет з кукурудзою, круасан з маслом та авокадо. Е, і кава буде ще. <laughs> Лера дивиться про кицю.
Мама, я очень люблю. Да, она добыть пакету.
Да. Я підрізала їй спереду волосся. Покажи, будь ласка, постій рівненько. <laughs> Покажи. Ось, бачите, як я їй підрізала волосся. Вона нормально дається. То раніше була проблема, а зараз без проблем. На мене чекає посуд після сніданку і вечері помити. Я готую вафлі за новим рецептом в інтернеті на йогурті та з бананом. Але в мене виходить дуже погано. Перші взагалі прилипли, я їх не могла ніяк відліпити і просто потім в умивальник переклала все це і відмивала. Зараз подивлюся, одні більш-менш вийшли, я вже їх з'їла. І ось, бачите, то, що я казала, що ця вафельниця, з неї все витікає. Це масло, яке там, то воно потекло. Я постійно підкладаю щось сюди, щоб менше було прибирати. Не знаю, як так, але так, я не знаю, як у всіх, але в мене в Бучі була не така. Вона набагато краще була, з неї не витикало нічого. Ось що в мене виходить, вони приліпають. Хоча я змазую ці поверхні, ну це в мене явно проблема з тістом по цьому рецепту. Ну так. Ну, в принципі, це все. Більше я не буду робити зараз, бо мого терпіння не вистачає на це все. Треба на сковорідку просто це дожарити і все. Котик чекає на молоко, а молока вдома нема. В неї ритуал щоранку пити молоко, і вона прям м'явкає, просить його. А зараз нема, закінчилося, і ми не їздили за молоком ще. Треба точно вже виїжджати. Да, Керочка? <laughs> Зараз поїдемо за молоком. Йдемо в магазин, в наш сільський супермаркет Альберт Хайн. Поїдемо. У нас тут біля парковки вже починають квітнути. А це, здається, називається жовтенька форзиція. У мене такі в Україні у мами є. Я купляла кустики. Вони так гарно жовтим цвітуть, а потім звичайні зелені листики. Я спеціально, пам'ятаю, купувала на метро Лісовій в Києві кустики.
Поки я знімала форзицію кустики, то Лера вирішила, що в лісі є зараз малинка. І пішла її шукати. Я кажу, що немає малинки у лісі зараз. Вона каже, ні, що є? Я кажу, ні, тільки в магазині. І все, сльози, крики, хочу малинку у лісі, і все. Я кажу, що зима, зимою нема малинки. Да, Лера, нема малинки?
Да.
Да, в магазині тільки є, да?
Да.
Да. А чого кричала тоді? Угу, печиво їсть.
Я маленькая
Угу, малинка там залишилась. Все одно знайшла. Хоч і майже сухо ось сюди, вона все одно знайшла. Калюжа. Дівочка-калюшка. Це ми біля нашого супермаркету вже в селі.
А это что?
Ось квітковий магазин. Це апельсинки такі, чи лимончик. Тільки не обривай, добре, тільки дивитися можна. Гарні букетики.
Только так.
Ось вхід в супермаркет. Гарно. Тюльпанчики. По три п'ятдесят за букетик і шість за два. В супермаркеті, здається, зараз п'ять євро за два букетики. Да, це в супермаркеті такий приємний колір, я б купила, якщо чесно, але в мене є. Два букетики п'ять євро. Закупились. Зараз будемо пакуватись.
Мама, может мне?
Так, наша розпаковка продуктів ми купили на шістдесят один євро майже. Це наш супермаркет Альберт Хайн в нашому селі. Що ми купили? Отакий набір три євро. Манна крупа п'ятсот грам, євро п'ятдесят. Тут у нас мікс а, нектарин та груша. Груша оці дві штуки євро сімнадцять, а нектарин два п'ятдесят. Щось так дорого. А, це без знижки. Тут ще є знижка на них, так дешевше виходить. Тут не вказана знижка. Горішки велика пачка, десь євро вісімдесят, майже два євро. Пюрешка чотири штуки євро вісімдесят. Такий дитячий йогурт чотири штуки євро сімдесят. Також пюрешка дитяча чотири штуки євро вісімдесят чи євро дев'яносто. Вафлі євро двадцять п'ять. Варення таке як мармеладне апельсинове євро п'ятдесят. Це банка чотириста п'ятдесят грам. Смачне дуже. Так, вершки дві штуки по вісімдесят дев'ять центів за кожне. Один круасан тридцять дев'ять центів. Авокадо два сімдесят. Оце таке м'ясо свинини стейки два вісімдесят зараз по акції. Пюрешка дев'яносто п'ять центів ця одна. Брокколі тут без знижки, ну десь приблизно євро двадцять за цю штуку.
Тортик шість сімдесят п'ять, але там є ще знижка. Десь він п'ять сімдесят коштує зараз. Голубика десь чотири євро за триста грам. Оце курячі, ой, не курячі, рибні котлети зараз за дві упаковки три євро. А так вона взагалі одна коштує три євро. Оселедець такий е, три євро коштує, тут двісті двадцять п'ять грам. Кава Лаваца, зараз акція один береш, друга в подарунок, чотири євро за дві. Печиво Лерки натуральне по акції євро тридцять. Молоко, літр євро нуль п'ять. Так, пюрешки по євро всі. По євро, євро. І оце копчене куряче філе два вісімдесят шість за сто сімдесят грам. І оце інше таке два шістдесят за сто п'ятдесят сім грам. Такі наші покупки були на сьогодні. Піду шукати Лєрку, бо десь вона побігла. Так, до покупок ще треба додати цибуля два кілограми, три євро. Вона в машині лежить, я не дотащила все, бо важко було. <laughs> Ось, Лєрка кричить. Все добре, Лєра на базі. Я бачила, що вона біля дітей, то, в принципі, спокійно, але все одно я думала про те, що вона робить. <laughs> Ось так зараз все виглядає, розпаковано. Мої тюльпанчики ось о, вилазять потрошки. Птахи співають, мелодія прекрасна. <laughs> Кажуть, що дійсно вже є кліщі. Коли оце сонечко було, то вони з'явились. Я не знаю, я точно ще не бачила їх. На кицьки так переглядала, але не знайшла. І ото дерево, що квітне. На, на, на цю ніч, яка буде, обіцяють мінус один, але я не впевнена, що так буде. Я думаю, що буде нуль плюс один, але прохолодно. А наступна неділя вже має бути дуже тепленько, одинадцять-тринадцять градусів. Ой, Лєрка там гуляє. У нас час обіду. Лєрчик щось не дуже їсть. Вона з'їла яблука трошки, дуже просила після прогулянки. Ось. То зараз трохи ковиряє. Лєра, смачно?
Мама, где конфеты?
В неї брокколі, картопля і рибна котлетка.
А где конфеты?
А їй конфети тільки потрібні. Конфета буде після оцієї їжі, Лєрчик. Фіолетова і розова.
Не там.
Я покладу тобі зараз, добре.
Мама, а где там? Мне красивые.
Наша погода – дощ.
Хотіла ще поговорити на тему з приводу українців, які їдуть в Нідерланди. Читала таку інформацію і дивилася також інфо на сайтах, що якщо це вразлива категорія, тобто жінки з дітьми чи похилого віку люди, то їх приймуть і нададуть їм притулок, тобто знайдуть якесь житло. Але це тільки стосується цих категорій. Тобто якщо це буде там пари, які можуть самі себе забезпечувати, працювати, то їх це точно не стосується. Бо, бо зараз я, я, я так зрозуміла, що багато приїжджають дуже молодих людей без дітей, які приїжджають, ну, як на заробітки. Ну, це зрозуміло, що ситуація в Україні у всіх по-різному з роботою, тому їдуть. Ось, тому для цієї категорії точно житло безкоштовно зараз не зможуть надати. А для вразливої категорії вони будуть намагатися шукати, тому я думаю, що надія є. Ось, але треба це перевіряти, ще дивитися. В нас сьогодні буде зустріч у всіх наших українців, які проживають в нашому районі, які відносяться до нашої Хементи, міста Рена. У нас сьогодні буде зустріч офіційна, спеціально нас запрошували, організовували, висилали запрошення, щоб ми підтвердили, що ми точно будемо чи не будемо. Тому сьогодні ввечері о шостій годині у нас ця зустріч буде. Там також буде кава, чай, я так зрозуміла, тобто наче година по часу, але додатково ще там кава, чай. Тому, в принципі, всі питання я сьогодні буду задавати. Якщо там щось незрозуміле буде, то все це буде е, запитуватись. Е, також у нас є питання щодо комуналки, тому що нам прийшов лист, і не тільки нам, про те, що ми маємо сплачувати, як, тому що ми працюємо, у нас є чоловік, який працює, людина, яка працює в нашій родині, тому ми маємо сплачувати комунальні послуги. Я не зрозуміла, це за все, чи це як за вивіз сміття, тобто для мене це поки інформація не зрозуміла, я навіть не запитувала поки що, щоб не турбувати нікого, тому що знала, що скоро буде зустріч, і всі ці питання я зможу задати прямо там на місці. Я думаю, що це, це питання не тільки у мене, тому що я впевнена, що прийшов лист усім, хто працює. Ось в минулому році також приходили листи, але нам сказали, сказали не сплачувати. Тому так, подивимось, запитаємо. Я буду сьогодні максимально слухати, максимально запитувати, якщо таке буде необхідність. Я піду сама з Лєрою, бо мій чоловік піде на курси. Ми вирішили, що йому краще піти на курси сьогодні, аніж на цю зустріч, тим паче, що вона триватиме, ну, офіційно одна година, а курси три години, і він пропустив минулий раз, тому що він ремонтував машину, і дуже потрібно було там масло вже це поміняти, бо не вийшло в нього з першого разу. Там одного ключа не вистачало, його, як виявилось, ніде не можна було купити поблизу. Тільки чекати понеділка, щоб магазин відкрився і вже тоді купити, бо в неділю мало що працювало.
Ось, тому така інформація. Маємо надію, що так, українців з дітьми, мам з дітьми будуть приймати надалі. Ось, але треба ще це перевірити обов'язково, тому що така інформація, знаєте, вона дуже така хитка. Тому так, будемо, будемо на зв'язку з вами. Вам всім дякую за перегляд. Дякую, дякую, що дивитесь нас. Пишіть коментарі, ставте лайки і всім до зустрічі!